Величезні вибоїни на кожному кроці. Дорога на перетині Калинової та Тверської вже роками докучає місцевим.
Заезжал, <laughs> ну, минут 7 по этим колдобинам.
Водії скаржаться, ця ділянка дороги – жах для ходової автівок. Будь-яка поїздка може влетіти у копійку. Пішоходам теж не переливки. На цих фото жінка отримала перелам, впала прямо посеред бездоріжжя. Місцеві неодноразово зверталися з вимогою відновити асфальт, але за дорогу ніхто не бере відповідальність. На чиєму вона балансі, міськради чи поруч розташованого торговельного центру, невідомо.
Но вот сама мельница не могут поделить, кто должен это ремонтировать. Исходя из чего уже несколько лет вот такие вот и дороги, никак не могут определиться.
Директорка торговельного центру від дороги відхрещується.
Ділянка під торгівельним центром, вона знаходиться в оренді. Парковка не має до неї ніякого відношення. А вона відноситься до міста, всі питання до міської ради.
Це вже тротуар вздовж проспекту Мазепи. Дорога тут вщент розбита, вибоїни завглибшки в декілька сантиметрів. Пішоходи вимушені або обходити проїжджою частиною, або оминати навколо.
Тут погано, з того боку погано. Я тут живу вже 12 років, і вона в такому стані. І вона стає гірше і гірше і гірше.
2 роки тому на житломасиві тривали масштабні ремонтні роботи. Місцеві сподівались, що черга дійде і до цієї вулиці.
Тут люди зимой вообще убиваются, страшное дело.
А це дорога на вулиці Титова. Тут яма на ямі.
Дорога ж ви бачите, яка. Потрібен ремонт.
Перехожі також нарікають на тротуари. Вони роками не бачили реконструкції.
Это ужасно. Я не знаю вообще, кто-то ходит из наших мэров, церов и прочих по улице вот этой Титова, особенно по вот этой стороне.
Чи можливий ремонт доріг під час війни? У міськраді відповідають, реконструкцію на Титова імовірно виконають влітку. Тротуар на Мазепи треба відновлювати капітально, як і сам проспект. У планах після завершення ремонту об'їзної на Криворізький напрямок. Найскладніше із розбитою ділянкою на Калиновій. До 17-го року вона була на балансі приватного підприємства. Коли воно припинило існувати, дорога залишилась у спадок тергромаді. Нині ж вона не в пріоритеті на ремонт.
Всі ці три ділянки нам досить добре відомі. Але у нас є зараз необхідність ремонту саме головних і проїзних магістралей міста. Перше, завжди начало року ми ремонтуємо тільки основні проїзні частини.
У департаменті кажуть, у бюджеті на ремонт закладено 450 мільйонів гривень. Спочатку візьмуться за головні магістралі, далі на черзі внутрішньоквартальні дороги. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.